2024 рік став роком розвитку для комунального підприємства «Миколаївпастранс». Про це заявив його директор Дмитро Тесленко під час сьогоднішнього брифінгу. За його словами, торік значно розширився колектив, поповнився автопарк і проведена робота над покращенням якості обслуговування. Детальніше про здобутки «Миколаївпастрансу» за минулий рік, а також плани на 2025 розкаже Катерина Рупташ.
Попри війну, 2024 рік став роком розвитку для багатьох миколаївських комунальних підприємств. Серед них і «Миколаївпастранс». Торік підприємство активно нарощувало потужності та поповнювало свій колектив новими водіями.
Станом на сьогодні на комунальному підприємстві «Миколаївпастранс» працює 128 осіб. З них 73 людини – це водії категорії Д наших автобусів. Для порівняння, в серпні 2024 року ми столкнулися з такою проблематикою, у нас було всього-навсього 52 водія, що, відповідно, дуже ускладнювало роботу підприємства.
Однак «Миколаївпастранс» продовжує набирати нових водіїв для того, щоб якомога більше одиниць транспорту вийшли на маршрути нашого міста. Що цікаво, вперше за всю історію підприємства до них офіційно працевлаштувалася жінка-водій.
У нас є порядок. Людина офіційно працевлаштовується, проходить стажування вже з найбільш досвідченішими водіями нашого підприємства. На сьогоднішній день вона закінчує свій період стажування. Це жінка дуже, дуже з великим досвідом роботи на маршрутах міста Миколаєва, з гарним розумінням, як потрібно правильно та комфортно надавати послуги.
Крім того, є інші майбутні водійки, які зараз проходять навчання, аби згодом також поповнити колектив підприємства. Загалом наразі по місту щоденно курсує 30 автобусів від «Миколаївпастрансу», а весь автопарк підприємства налічує 64 транспортні засоби.
Ми плануємо розгляд питання щодо, можливо, початку роботи комунального підприємства на абсолютно нових маршрутах, не тільки тих чотирьох, які у нас є, а ще додавання маршрутів. Ми в цьому році плануємо отримання нових автобусів, абсолютно нових від Туреччини. 10 автобусів до липня 2025 року та до кінця 2025 року ще 16. Тобто загалом ми плануємо отримати 26 автобусів у 2025 році.
Загалом протягом минулого року водії КП перевезли майже 7,5 мільйонів пасажирів. Разом з тим тарифи на перевезення не змінювались. Однак наразі це питання потребує розгляду, додає директор «Миколаївпастрансу».
Вартість деталей для ремонту і палива, вона зросла, тому є певні економічні обґрунтування для, я вважаю, Для збільшення тарифу. Незначного, але я вважаю, що це буде за доцільне. Знову ж таки, рішення щодо встановлення тарифу не приймається самостійно керівництвом «Миколаївпастранс». Це питання, яке потребує погодження, обґрунтування економічного, але ми це питання будемо вивчати.
Ще однією знаковою подією стало встановлення терміналів в усіх автобусах підприємства, аби покращити якість обслуговування та забезпечити комфорт для пасажирів. Тож «Миколаївпастранс» продовжує залучати нових працівників, розвиватися та працювати на благо нашого міста. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».